Від попереджень до дій з 27 серпня штати таки запровадили 50% мита на товари з Індії, на одяг, дорогоцінне каміння та ювелірні вироби. А ще взуття спортивні товари, меблі і хімікати. Це одні із найвищих мит, які запровадили американці. Одна з причин купівля індією російської нафти. І стрибок цих закупів почався з 2022-го. У 2021 Дві вже було 4,7 мільярди доларів в США. А ось 2022 рік, коли розпочалась повномасштабна війна, то на 34 мільярди доларів США. Тобто відчуваєте, 5 мільярдів, 34, це 22. А ось 2024 рік 57,2 мільярди доларів США. Бо, потрапивши під санкції західних країн, Росія шукала ринок збуту серед країн глобального півдня і пропонувала дуже привабливі ціни і що важливо умови. Індія закуповувала російську нафту, розраховувалась в муки. Це теж треба враховувати сьогодні. Ціми рупіями Російська Федерація фактично нічого не може робити, які накопичені. Зараз залишать накопичених рупій в золотовалютних так званих резервах Росії біля одного мільярда доларів в перерахунку на індійські рупії. Так індійська влада хотіла спонукати Росію купувати їхні товари за ті самі рупії, а нафту перепродавала після переробки, на чому ще й непогано заробляла. Індійська економіка дуже сильно на цьому. Наживається, ну і паралельно ми знаємо, що продаж певної зброї не тільки торгівля йде і в Росії певні розробки купуються, і певні масові частини, елементів, які потрібні для подвійного використання. Теж Індія продає Росії, тому займає таку позицію максимізації вигоди з того конфлікту, що відбувається в Європі, і збитки від 50% відсоткових мир штатів на індійські товари це велика проблема. Бо якщо альтернативу російській нафті Індія має, то з ринком збуту своєї продукції ситуація геть інша. Індія постачає в в США продукцію. Ось 24 рік. Там на майже 100 мільярдів доларів США. 91 один мільярд. І коли ставляться мита 50%, як на мене, це практично. Не забороні мита, тобто мита, які надають можливості щось постачати на ринок сполучених штатів Америки для Індії. Це дуже неприємність. За даними Reuters, за наступні півроку індійський експорт може скоротитися більш як на 40%. Тож чому штати ввели мита? Купівля російської нафти не єдина причина. Це стосується не лише російської нафти. І індійці прийшли дуже рано після дня визволення, щоб розпочати переговори щодо тарифів, і ми досі не маємо угоди. Навіть після п'яти раундів, ба більше сама Індія після попередження про вторинні мита від штатів демонстративно них не зважала і претензії американців заперечувала. We are not the Ми не є найбільшими покупцями російської нафти. Це Китай. Ми не є найбільшими покупцями російського скрапленого природного газу. Я не впевнений, але гадаю, це європейський союз. Ми не та країна, яка має найбільший сплеск торгівлі з Росією після 2022 року. Я думаю, що є деякі країни на півдні. Індійські посадовці кілька разів демонстративно відвідали Росію. Це був політичний крок, аби показати, що Індія поступатися США не буде, бо це й самій Америці може шкодити. Ось і тогівля ж постороння, тому вони очевидно хочуть перечекати цю ситуацію. І тим часом демонструють. Що не слід з ними так е, жорстко поводитись, тому що Індія може змінити тапі. Бо, хоча Індія демократична держава, вона входить у Брік СШОС, де першу скрипку грає Китай з Росією на Беквокалі. Навіть наприкінці цього тижня прем'єр Індії Нарендра Моді летить на саміт лідерів держав Шосу Китай. Це його перший візит у піднебесну за понад сім років. Утім, шанси на об'єднання цих країн мінімальні. Причина різні погляди і навіть конфлікти. Вони розуміють, що все одно. Інтереси Індії не можуть бути пов'язані з Росією з Китаєм з цією осью зла повністю безпеку регіону. Вони все таки можуть отримати в тих союзах і в тих взаємодіях двосторонніх і багатосторонніх, які пов'язані з західним світом. До якого Індія наче й прагне? Утім, чи відмовиться від російської нафти? Поки невідомо. Анна Брикова, Ми Україна, марафон Єдині Новини.